що на одному рівні ручки. Якщо таз отак стоїть, найчастіше у людини буде ліва частина вгорі, а права внизу. Чому так? Тому що в нашому тілі є енергетичні канали. Ну, насправді ніхто не знає, чому це так. Тобто я ніде в літературі не зустрічав, але ж кожна людина освічена намагається пояснити світ, навіть хоча б самому собі. Тому це пояснення чисто від мене. В нашому тілі, в енергетичному тілі є три канали, ну, каналів безліч, 72 тисячі. Але основні канали – це сушумна, центральний канал, він йде посередині тіла, і іда і пінгала. Коли ваша думка перебуває в збудженому стані емоційному, це енергія в нормі, яка мала би бути в центральному каналі. Наприклад, коли ви спите, ваша енергія природнім чином входить в центральний канал сушумну. Або коли людина вмирає, теж природнім чином. Йоги в свій час додумалися, а може давайте просто навчимося енергію вводити в сушумну і тоді балансувати тіло. Так теж можна, у нас ми навчаємо цим практикам, як вводити енергію в сушумну. Але зараз не про це. Коли думка надмірно емоційна, що людина, а як вони могли, як він це зробив, як вона це сказала, вони всі неправі, вони все крадуть там і всі неправі, ваша енергія переходить у лівий канал іду. І надмірна кількість цієї енергії її блокує, тому блокується ліва сторона. Якщо людина дуже раціональна, такі теж є, але таких, мабуть, менше 20%, може навіть ще менше. Людина все в неї чітко по правилам, надмірно там, якщо хтось щось не так зробив, куди ти, що, це ж не так, от книжечка, чи там одяг не так. Надмірна раціональність, так само, ну, не тільки до речей, взагалі до всього, до себе, до соціуму, то надмірна раціональність, вона буде виводити в правосторонній канал і буде спазмуватися права частина замість лівої. Але що зліва, що справа. <laughs> Тому просто що спостереження показує, що більше людей мають, ну, емоційні реакції на цей світ, і це нормально. Тобто це не є щось, що так не мало би бути. Просто люди не знають, а що тепер з цим робити. От вони зреагували, от вони такий президент, не так все роблять, не так все йде, як він міг, вона могла і так далі. Але фактично ви це взяли все на своє тіло, вас перекосило, і що вам від цього